Доброго вечора. Традиційно в цій порі програма «На пульсі спорту», у рамках якої говоримо на різноманітні теми, які стосуються світу черкаського спорту. Сьогодні говоримо про футбол, говоримо із головним тренером футбольного клубу «Черкаський Дніпро» Олександром Кирилюком. Вітаю вас, Олександре Іллічу.
Добрый день.
Запросили ми вас, як вас нещодавно представили як нового головного тренера команди. Хочу запитати, як вам це призначення, наскільки воно для вас стало несподіванкою, адже до цього ви працювали із другою командою, потім стали виконувачем обов'язків, ну і вже ви повноцінний головний тренер.
Ну, так однозначно ответить не могу, но сказать, что это было, как бы, что я ждал этого, не могу. То есть это было в большей степени где-то неожиданно. То есть был звонок от президента клуба, вот, мы пообщались, я пообещал подумать, вот, он сказал, что можно подумать только до утра. Вот. Ну, потом мы созвонились, и я дал добро. Но это было, ну, как бы на 2-3 игры мы разговор вели, вот, что я, пока Игорь Михайлович был на лицензировании, то я должен был заниматься командой.
Ви не нова людина в структурі клубу, всі вас знають як тренера, ви про кар'єру тут футболіста, у вас славна була кар'єра, неодноразово були головним тренером команди. Як зараз проходить адаптація у цій новій команді «Черкаський Дніпро», адже до цього був Славутич, до цього було ФК Черкаси. Дніпро, як футболісти вас прийняли, як оце все?
Ну, с одной стороны, вроде бы я новый человек в команде, а с другой стороны, я сотрудник клуба, работал с молодежной командой, и многих игроков я и до этого знал, и посещал все игры, некоторые тренировки команды. Поэтому сказать, что я сильно такой новый человек, я не могу. Ну, а как команда приняла? Ну, мое мнение, что хорошо приняла, раз я вот утвержден в должности главного тренера. Ну, а вообще-то нужно, наверное, у игроков спрашивать, какого они мнения там о тренере и что они думают по этому вопросу.
Про що говорили з гравцями, можливо, на перших тренуваннях, чи як стали виконувачем обов'язки, як стали вже головним тренером, як готували вже команду до останнього матчу з Миколаєвом? Були якісь такі організаційні питання, чи просто працювали так?
Ну, изначально, когда меня представили как исполняющим обязанности, у меня был короткий разговор с ребятами, что Невзирая <clears throat> на вот определенные сложности, невзирая на то, что кто тренер, с кем, может быть, в дальнейшем придется им работать, они должны оставаться профессионалами. То есть помнить о том, что ну, сегодня они играют в Черкасах, завтра, может быть, они будут играть где-то в другом городе, но они должны держать себя в тонусе и всегда быть востребованными. Поэтому вот я одно что попросил, и ну, чтобы они всегда были на высоте.
До речі, до цього ви як очолювали Славутич, останню професійну команду, втік, з тієї команди залишився лише Олег Тарасенко. Так, з ним якась особлива у вас, він капітан, він багаторічний лідер вже цієї команди, зарекомендував себе як одним із кращих захисників чемпіонату, ну і гравців в цілому.
С ним у меня, ну, как были некоторые вот <clears throat> беседы на тему того, к примеру, вот должен игрок играть в стартовом составе, как он считает, потому что, ну, мало времени я провел вот в коллективе, поэтому капитан команды, он где-то. Ну, я не только с капитаном команды общался, я общался с некоторыми и другими игроками вот на эти темы. Общение было с игроками и с тем же Тарасенко, как, вот, какой микроклимат в команде. Вот, ну, вот в таком плане были у нас общения. А так какие-то глобальные вопросы мы не поднимали.
До речі, ви прийняли команду, коли в неї непростий час, певний спад був, через це і Ігор Столовицький залишив клуб. Як намагаєтесь ось вийти з цієї ситуації, тому що, ну, очікували від команди іншого старту, ще коли був ваш попередник. Як зараз намагаєтесь перебудувати команду?
Понимаете, вот это психологическое давление на команду, что мы должны выйти в премьер-лигу, оно где-то сослужило, наверное, вот такую ну, нехорошую службу. То есть где-то в плане психологии игроки к этому не готовы были. В прошлом году команда только вышла со второй лиги в первую. Ну и, как говорят, новичкам всегда где-то везет. И команда очень ровно и прилично прошла прошлогодний сезон, заняла второе место. Вот. В этом году, мое мнение, что к команде отношение изменилось со стороны соперника. Они изучили манеру игры команды, они изучили наших лидеров, которые делали погоду на футбольном поле в прошлом сезоне. Поэтому на сегодняшний день команде тяжело вот, именно перестроиться, еще шаг сделать вперед, а его нужно делать и не один, для того, чтобы вот сработать так, как в прошлом году, чтобы побеждать своих соперников.
До речі, схожа ситуація в Оболоні, так, яка минулого сезону з другої ліги вийшла і теж була серед лідерів. І оцей синдром другого сезону ну, в сильнішому дивізіоні, ось психологічно, наприклад, велика робота так повинна бути, щоб гравці розкутіше себе почували.
И в плане психологии должна быть работа, и игроки сами должны понимать то, что к ним вот на следующий сезон будут совсем другие требования. И они должны улучшать свою игру. Поэтому здесь очень много вопросов. И правильно вы говорите, что вот ни одна команда, да, уже поплатилась. Вот именно играя второй год, ну, в лиге выше, да.
Вище
Вот тот же Горишні Плавни, Горняк Спорт. Ну, то же самое получается. Тернополь. Заняли третье место, по-моему, если мне не изменяет память. Сейчас уже на вылете. Поэтому здесь комплекс таких вопросов, над которыми нужно работать.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, чи намітили якісь зміни там структурні в грі команди, чи тактичні, ось це в тренерському процесі, що які зміни ви, ось що, можливо, в кращий бік хочете зробити, чи які зміни, що гравці перебудовуються вже?
Ну, вы знаете, по ходу, вот когда уже караван, как говорится, пошел, ну, тяжело что-то перестраивать, но мы пытаемся в какой-то степени где-то улучшить свою игру. По крайней мере, вернуть ту игру, которая была более атакующую, остро атакующую. Вот. Хотим, чтобы наша игра выглядела, ну, зрелищной для болельщиков, то есть более комбинационной. Но на это нужно время. Так вот буквально за 2 недели тяжело что-то изменить. Вот. Ну вот некоторые игры, которые мы вот уже провели, ну, где-то был всплеск определенный вот качества. А есть игры, которые, ну, <laughs> далеко от идеала.
Зрозуміло. Ну, далі я пропоную перейти до останніх матчів команди. Остання гра із Миколаєвом, 11-й тур першої ліги. Пропоную переглянути відеогляд цього сюжету і далі поговоримо про ці матчі. Знову Миколаїв і знову надскладний матч. Саме ця команда – один із найнесприятливіших суперників для черкаського Дніпра в історії. До цього ці клуби зустрічалися між собою 52 рази і лише 10 перемог в активі черкасців, тоді як Миколаїв вигравав 30 разів. Не просто було і цього разу. Під керівництвом нового головного тренера футболісти черкаського Дніпра впевнено розпочали матч. Команда більше контролювала м'яч, володіла територіальною перевагою. Було навіть кілька ударів у площину, щоправда, не зовсім акцентованих.
Але реальних шансів відзначитися не мала жодна з команд. Гості віддали ініціативу суперникові і шукали свої моменти на контратаках. Один із них виник вже наприкінці першого тайму. Антон Муховиков та Валерій Рогозинський розігнали швидку атаку і пробивали по черзі, але Дніпро врятував Орест Будюк. У другій половині пішла рівна гра. Футболісти Миколаєва активніше зустрічали гравців Дніпра, тому широких та стрімких атак у господарів поля практично не було. До кінця зустрічі суперники вже грали на зустрічних курсах. Втім, 100% моментів не створив ніхто. У підсумку 0-0.
Дуже неприємна і дуже незручна команда. От. Ну, знаєте, як кажуть, команда грає так, як їй дозволяє суперник. Сьогодні нам цей суперник не дав зіграти так би, як нам хотілося, а в деяких моментах наші гравці, ну, це в нас буде вже не сьогодні, а коли команда після вихідного збереться, ми будемо на цю тему говорити, тому що деякі гравці, вони просто не допрацьовували.
Вкотре черкаське Дніпро не може виграти у Миколаєва, а після цього матчу команда втратила одну позицію у чемпіонаті. Нині Дніпро має однакову кількість очок із Нафтовиком, але поступається за додатковими показниками. Якраз із цим клубом черкаське Дніпро і зіграє в наступному турі. А наступний домашній матч відбудеться 8 жовтня. Олександр Ілліч, ну ось матч із Миколаєвом, команда вкрай незручний суперник, історично незручний суперник для професійних клубів Черкас, чи то Дніпро, чи ну які команди в нас існували. І цього разу також нічия, також вкрай непроста гра. Ось як можете прокоментувати ось вже зараз з холодною головою оцінити цей матч?
Правильно вы говорите, что соперник очень неудобный для нашей команды. Ну, я думаю, этот соперник неудобный и для многих других команд. Потому что я вот вчера на пресс-конференции после игры говорил, что команда Николаев, она не похожа по стилю игры на всех остальных. Вот. Поэтому с ними очень тяжело было играть. И вспоминая игру, которую провели в прошлом сезоне, вот, домашнюю, ну, вы помните, да,
Ну там дві поразки було взагалі.
неудачно сыграли. И команда Николаева, она практически провела вот ту игру, ну, идеально, да. Мы, помня о той игре, построили свою игру так, чтобы соперник, ну, не получил того пространства, той свободы действий на футбольном поле. Ну, в итоге игра вот оказалась такая, ну, не совсем зрелищная.
Вот. Хотели, конечно, победить, хотели и соперники победить, но видите, как говорится, нашла коса на камень. И вот здесь кто больше вот сделал бы неправильных ходов, тот бы, наверное, проиграл. Вот. Ну, слава богу, до этого не дошло, и мы ошибались, но не настолько грубо, чтобы вот дать сопернику реализовать те моменты, которые у них были. Ну, жаль, мы не смогли довести до логического завершения те моменты, ну, скажем так, полумоменты, которые у нас были. Хотя вот в таких играх именно нужно выжимать из тех моментов, которые вот создаются у ворот соперника. Но мы не смогли этого сделать.
До речі, до цього матчу був кубковий домашній матч із Сталлю, з представником прем'єр-ліги. Пам'ятаю цю гру, конкурентоздатна гра, але поразка 1-3. Ось чого завадило тоді команді? Футболісти чи повірили зарано в свої сили, чи десь потім клас суперника дався в знаки, що, ну, в принципі, команда програла 1-3, але ось післясмак не такий поганий, тому що гра була цілком конкурентною.
Ну вот здесь чем отличаются две команды, Николаев и Сталь. Сталь играла сама и позволяла нам играть. Поэтому вот где-то в этом плане и получился такой зрелищный футбол, ну, с нашей стороны. Вот. Насчет того, что поверили там рано в победу, ну, я не думаю. Здесь вот цепочка ошибок, которые мы допустили, когда первый гол нам забивали, вот, там ряд ошибок игроков. Ну, а второй мяч, ну, тут тяжело его комментировать, конечно. Третий, это уже наложилось на то, что пропустили вот этот второй. Конечно, не пропусти второй мяч, я думаю, что мы бы перевели игру в дополнительное время, а там, ну, уже, может быть, и фортуна и нам бы улыбнулась. Но здесь я скажу так, что, может быть, нас соперник заставил допустить вот эти ошибки. Вот. Ну, я думаю, что в большей степени мы сами виноваты, что вот так произошло, что мы дали сопернику именно реализовать вот те моменты, которые у них были.
До речі, до календаря хочу звернутися. Команди непростий календар. Був матч із лідером і з Іллічівцем, до того була Оболонь, після того Прем'єр-ліга, ну, Сталь, кубковий матч, потім ось цей Миколаїв, далі також ряд матчів. От як ви оціните календар і як команді, що вона не добрала очок десь у цих матчах, як команді з цим впоратися, як мікроклімат, як хлопці з цим живуть і як готуються до наступних матчів?
Ну вот вы сейчас Порядок игр наших назвали. И, ну, я хочу вернуться вот к вчерашней игре. Да. Команда Николаев, она пропускала тур в чемпионате, потом сыграла на кубок с командой второй лиги. И вот, ну, если так проанализировать, то и соперник приехал к нам, можно сказать, более свежий, вот, по этой игре. Ну, а что касается дальнейших наших игр, ну, будем готовиться в обычном режиме. Как выходить из того, что вот насыщенность таких серьезных игр? Ну, а в первой лиге простых игр не бывает. Смотрите, что не команда, то, ну, представляет из себя грозную силу. Будем, наверное, проводить ротацию состава. Кто будет лучше готов к определенной игре, тот и будет играть. Ну, в принципе, то, что мы вот стараемся делать и в этих играх. Потому что одними и теми же игроками тяжело вытащить. Вот три игры за 7 дней.
До речі, яке ваше ставлення цього сезону в першій лізі більше команд, відповідно, більше матчів? Команди протягом тижня грають по кілька ігор. Як, на вашу думку, наскільки, чи це цікавіше для чемпіонату, для вболівальників, але як для тренерів, як для гравців?
Ну, я думаю, для болельщиков это интереснее. Для игроков, ну, может быть, это вот, если бы было больше замен, конечно, было бы это интересно, потому что больше игроков могли бы проявить себя. Для тренера, вот для меня, конечно, это недельный цикл, это вот нормальный подход. А вот так через два на третий играть, это, конечно, тяжеловато. Некогда работать с командой. Здесь ее нужно просто восстановить к следующей игре.
До речі, до обрання, до призначення вас головним тренером команди основної, ви були тренером дублюючої команди, грали, там зараз грає достатньо хороші молоді хлопці, омолодився склад. Є Максим Авер'янов, про якого я пам'ятаю по минулому сезону, провів кілька матчів у прем'єр-лізі, став, до речі, свого часу наймолодшим дебютантом минулого сезону. Чи плануєте, можливо, цього хлопця залучати, чи інших? Чи ось яка доля цих футболістів може бути відносно основної команди?
Вы знаете, когда вот меня уже утверждали главным тренером, меня пригласил президент, и мы с ним на эту тему общались. И одним из пунктов это вот моего назначения, это было условие, что я не буду бросать работу с подрастающим поколением, и что в ближайшем будущем вот те игроки, которые сегодня работают в молодежной команде, они будут появляться в первой команде. Ну, в принципе, так и вот Планируется выстраивать вот эту пирамиду. Детский, юношеский, молодежный и первая команда. Поэтому на сегодняшний день с командой вот практически каждую тренировку работает 3-4 человека со второй команды. По Максиму Аверьянову это перспективный молодой футболист. Ну, поживем, посмотрим, как он будет прогрессировать.
Зрозуміло. Ну і тоді про завдання хочу вас запитати. З керівництвом говорили, ви сказали, що молодих потрібно поступово залучати. Які завдання на цей сезон перед вами ставили? Вже ви прийняли команду з певним багажем, можна так сказати. Які завдання перед вами обговорювали?
Ну, я вам скажу так, коротко, чтобы не растягивать. Никто задач не снимал. Вот так.
Зрозуміло. Ну і як налаштовуєте команду на наступні матчі? Далі «Нафтовик», потім Суми, ну, можна сказати, дещо простіша команда, але «Нафтовик» – це ваш сусід. Яке ваше бачення цих матчів?
Ну, готовимся в обычном режиме, так как я уже сказал. Ну, и вся команда понимает, и тренерский штаб, что нужно набирать очки. Поэтому, ну, больше сказать ничего не могу.
Що можете сказати тоді про, чи визначились із обоймою гравців, які можуть грати, чи ну, не 11 футболістів, 11, 15, які будуть, оце основний кістяк?
Вы знаете, вот для меня нет того, что вот 11 человек должны играть. В заявке сегодня у нас 24 человека. И я уже чуть раньше сказал, что те игроки, которые будут на сегодняшний день или к определенной игре в хорошем состоянии физическом находиться и морально-психологическом, вот те будут и играть. Вот. Тут фамилия роли не играет.
До речі, хочу тоді запитати, от приблизно зараз склад близький до оптимального. Повернувся Скепський, втім, попри це, вилетів Бушман і до того лікувався Кошка. Що можете сказати про цих двох футболістів, наскільки в них там відновлення проходить?
Ну, Кошка вот планирует, он уже индивидуально занимается, Кошка планирует вот с завтрашнего дня попробовать работать в общей группе. Юра Бушман, ну, пока еще не готов к индивидуальной даже работе. То есть он, ну, я не знаю, это лучше
До медицинського штабу, так.
с доктором общаться на эту тему, в какие сроки вот нужно ждать Бушмана.
Скажіть, Денис Кепський повернувся, два матчі вже відіграв, скрізь по 90 хвилин. Як вам його гра, наскільки він, ось, чи не форсується його повернення, як він себе відчуває після цих матчів? Ну, достатньо ввійшов в ігру, непогано, от видно, що це один із лідерів.
Денис Скепский был готов еще с нами ехать в Мариуполь, но мы, посоветовавшись с нашим доктором решили этого не делать, потому что дорога, вот, и обычно футболисты, преодолев 700 километров, приезжают многие опухшие, поэтому, ну, отек. И после той травмы, которую перенес Денис, мы решили, ну, его поберечь. Поэтому он был еще чуть раньше готов уже помогать команде. Что касается вот этих двух игр проведенных, ну вот мы ему даем сыграть 90 минут, потому что это действительно лидер на футбольном поле. И, ну, вот мое желание как тренера, чтобы он быстрее набрал те кондиции, которые у него были до того, как он получил травму. Потому что я вижу, что это вот действительно сила, которая может добавить и креатива в игре команды, и те голы, которые вот сегодня болельщики ждут, ну, где-то от него тоже должны исходить. Поэтому надеемся, что он будет добавлять с каждой игрой.
Додавати, так. Також у нас футбольний клуб підготував своїм вболівальникам можливість задати питання головному тренеру. В соцмережах Черкасці задавали свої питання. Є кілька буквально цікавих, можливо, вибору, щоб Олександр Ілліч відповів на ці питання. Ось питає Андрюха Черкашин, з ким важче працювати, з професійною командою чи молодіжною? Як для вас? Ви і там, там
Ну, мое мнение такое, что тяжелее, конечно, работать с молодежной командой, а еще тяжелее с детьми. Поэтому порой не ценят вот,
дитячих тренерів?
дитячих, да, тренерів, які працюють з дітьми. От. Тому моя така відповідь, що важче.
З готовими простіше, так?
Так.
І далі питання Володимир Лобанов задав. Олександр Ілліч, що вас надихає перед грою, з яких джерел черпаєте натхнення?
Джерела – це сім'я, моя сім'я.
Ну і з огляду на попереднє питання, от що складніше, футбол грати чи тренувати?
Я думаю, що грати. Грати в футбол набагато легше.
Так, далі там ось питання наступне Юлія Орлова. Чи влаштовує вас нинішній склад? Плануєте зміни у період зимового трансферного вікна?
Ну, этот вопрос такой, да, очень интересный.
Не зовсім коректний, так?
<clears throat> Я бы на него пока Оставил без комментариев.
Так, ну і тоді ще одне запитання задам. Ось команда відповідає, як для першої ліги, хороший підбір гравців середньої лінії. Але помітно, що відбувається ротація. Але, як виявилось, це неефективно. Це задає питання Сергій Кокорев. Скажіть, будь ласка, чи є якісь зв'язки, які в півзахисті, які ви розглядаєте як перспективні? Я перекладаю з російської.
Ну вот как раз мы их и ищем. Вот. А почему ротация происходит? Ну, я чуть раньше сказал. Вот, как бы вот господин Кокарев поступил на моем месте, если команда за 7 дней проводит 3 игры. Вот. Я думаю, что, наверное, тоже где-то проводил бы ротацию.
Добре, ну і тут питання побажання. Юрій Руденко каже, бажаю вам і нашій єдиній команді в Черкасах мати стільки ресурсів, які дозволять Черкасам не гірше грати переселеної Луганської Зорі, бути представником в прем'єр-лізі та грати в Єврокубках. Чи хоча б на рівні Олімпіка. Це так. Тобто таке побажання.
Ну, его слова да к Богу.
Я також вам дякую, що прийшли до нас. Бажаю вам хороших матчів і повернення ось впевненості в грі команди, щоб команда прогресувала з кожною грою. Олександр Ілліч Кирилюк, головний тренер Черкаського Дніпра, був сьогодні в нашій студії. Це була програма «На пульсі спорту». Я дякую, що були з нами. Бажаю вам перемог улюблених команд. Ну і до зустрічі через тиждень.